Навіщо читати Біблію? Біблія – найвідоміша книга у світі. Її найчастіше видавали і перекладали більшістю мов землі. Водночас це найстарша книга людства. Проте, навіщо читати її сьогодні? Навіщо вона сучасним людям? Спробуємо знайти відповідь. Ось три істини, які можуть допомогти тобі осмислити це питання. Біблія – це Боже Слово. Християни так цінують Біблію, бо вірять, що вона є словом, яке дав нам сам Бог. Отже, в Біблії містяться не тільки людська мудрість і людські висловлювання, а й Божі думки. У Біблії ми бачимо послання Бога людству, істини про задум Божий, про створення людей, про те, чому у світі з'явилося зло і як Бог розв'язав цю проблему. Біблія показує шлях до істинного Бога. Уявіть таку картину. Ви хотіли б поговорити з президентом країни. Але як це зробити? Звичайно, ви не можете просто взяти телефон і зателефонувати йому без попередження. А якщо він сам вам зателефонує, тоді зрозуміло, поспілкуватися з ним буде набагато простіше. Так само, хоч ми самі не можемо дістатися Бога, проте Він може дістатися до нас. Друге послання Тимофія, 3 глава, 16-17 вірші кажуть, що усе Писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Біблія – це унікальна книга. Тривалість її написання є рекордною. Книги, що становлять Біблію, писалися з 15 століття до Різдва Христового, по перше століття після Різдва Христового, тобто впродовж 1600 років. Біблія – єдина книга у світі, створена колективом авторів, які ні в чому не суперечать один одному, хоча переважно вони не були знайомі між собою і жили в різний час. Оскільки Біблію писали різні автори на різні теми, ми можемо побачити в ній різноманіття текстів, жанрів і тем, серед яких ти точно зможеш знайти щось важливе для себе. У Біблії ми можемо знайти роздуми не тільки над фундаментальними питаннями сенсу життя чи людської природи, а й над просто життєвими питаннями, як знайти добру пару, у чому секрет щастя тощо. Кожен з нас точно зможе почерпнути щось, що принесе зміни в наше життя.
Послання до євреїв, 4 глава, 12 вірш, каже: «Бо Слово Боже живе й діяльне, і гостріше, ніж будь-який двосічний меч. Воно здатне відтинати душу від духу та судити найпотаємніші помисли і наміри. Воно проникає аж до суглобів, аж до мозку кісток». Біблія – це перевірена книга. Біблія цілком достовірна та безпомилкова. Вона посідає унікальне місце серед усіх священних книг. Адже Біблія не просто описує духовні речі, які неможливо перевірити. І вона не просто говорить «вір мені». Ні, ми маємо змогу перевірити її та переконатися у її праведності, бо можемо проаналізувати її історичні та археологічні описи. Ми можемо подивитися на детальні пророцтва і наукові факти. Ми маємо змогу побачити точність Біблії в тому, що є перед нашими очима. А отже, можемо вірити Біблії в тому, що не здатні перевірити. Багато вчених можуть підтвердити цей висновок. Знаменитий археолог сер Вільям Ремзі після 30 років роботи дійшов висновку: Лука є першокласним істориком. Ми говоримо не тільки про те, що всі його фактичні свідоцтва варті довіри. Цей автор заслуговує, щоб його поставили в один ряд з найвидатнішими істориками світу. Зауважте, Ремзі був скептиком.